Дніпропетровців кличуть здати кров для поранених бійців. Донорів сьогодні від 10 ранку чекають в обласній лікарні імені Мечникова, де від початку АТО врятували майже 1500 воїнів. Щоб вони жили, їм перелили більше тонни препаратів крові. Медики кажуть, нині потрібні усі групи та резуси, адже запаси треба відновити. Для більшої зручності донорів тут відкрили попередню електронну реєстрацію. Сьогодні розраховують на 200 добровольців. Поранення, що бійці отримують на передовій, вкрай складні. Більшість потребують термінового та іноді багаторазового переливання. Без такої допомоги лікарі безсилі.
Сложное ранение, когда потеря конечности, когда множественное ранение живота и груди, проводится много операций. Некоторым бойцам переливаем более 10 литров крови, в среднем 300-400 грамм это донор. Можете себе представить какой-то объем.